Всім привіт! Як завжди, з вами Рідний фермер і мене звати Микита. Сьогодні я покажу вам, як правильно проводити перевалку розсади перцю, якій вже півтора місяця. Вона вирощена у теплиці, в розсадних ящиках, має по три-п'ять справжні листочки, як бачите. І зараз настав ідеальний момент для пересадки у відкритий ґрунт на дорощування. Чому ж не варто залишати в ящику? Бо корінню тісно, стебло витягується і в підсумку можуть бути слабенькі кущики, а нам цього точно не потрібно. А перевалка, у свою чергу, це шанс для кожної рослинки вирости міцною і здоровою та порадувати нас високими та якісними врожаями. Усім бажаю гарного перегляду! Перевалку буду проводити на окрему грядку тимчасову, на дорощування. Як підготувати таку теплу грядку, можете переглянути в одному з моїх минулих відео, посилання буде в описі. Глибина рядків складає шість сантиметрів, відстань десять-п'ятнадцять сантиметрів між рослинками, а двадцять сантиметрів між рядками. Ось така схема посадки позитивно впливатиме на ріст та розвиток наших перчиків, розсада буде гарна, міцна та суперова. Тепер перейдемо до самого основного та головного, це у нас процес пікірування. Акуратно витягуємо розсаду з грудочкою землі бажано та приступаємо до посадки. Садимо перці по сім'єдолі, не глибше. Стебло перцю саме по собі не формує додаткових коренів, як це робить томат, тому заглиблювати категорично не можна. Навіть якщо ви випадково заглибите його занадто, основа стебла може почати гнити. Ну, ви самі розумієте, це мінус для нашої розсади. Далі поливаємо теплою водою прямо у рядочок, щоб розсада не відчувала шоку. І присипаємо та злегка ущільнюємо землю. Ввечері рекомендую вам оприскати нашу розсаду антистресантом, такі як Циркон або Епін Плюс, для того, щоб наша розсада ще менш стресувала і краще прижилася на новому місці. Після перевалки обов'язково накриваємо білим агроволокном. Це захист і від сонцю, і від вітру, перепаду температур і вологи. Якщо буде тепло, на день відкриватиму. Якщо холодно, залишу на кілька днів під укриттям. Так наша розсада краще пристосується до нових умов вирощування і в подальшому краще перенесе пересадку на постійне місце. Через тиждень перевіряю укорінення. Якщо листя свіже і не в'яне, все добре та чудово, а вже через два-три тижні буде пересадка на постійне місце. До того часу тільки легкий полив та кореневе підживлення. Рідні мої городнички, я вам вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно було корисне, підтримайте мене своєю вподобайкою, напишіть у коментарях, чи перевалюєте ви у відкритий ґрунт свої перці. Підписуйтесь, хто новенький на моєму каналі, і буде вам щастя. Слава народові України! Всім па-па!